Блаженна мить, блаженний день, мов спомин у літню спеку вицвілих снігів. Розкаяння між тінних сонця гриф я зчитую від коми і до коми. Розкаяння в гріхопадінні з неба на дно моїх невибляклих зіниць. Падіння в темряву, стрімке падіння ниць, сферична ледь підсвічена амеба. Світіння тане, колір губить лик, змиваючи напівтони екстазу. А я сліпець, що береже щоразу крихке проміння під щитом повік.
Босорка – це відьма слов'янських народів Карпат, і вона така собі добра бабуся. І от, наприклад, ви написали невеличке оповідання, де ви створили, наприклад, детектив у вас, або там фентезі. Ви створюєте своїх художніх персонажів, які приводите в цей світ цієї бабусі. Світ – це саме там, це старі мухомори. Вона там собі проживає в лісі, вона приймає ваших героїв, вона з ними спілкується, взаємодіє у вашому жанрі, у вашому стилі. Наприклад, той, хто пише жахи, він зображує е, відповідно в жанрі жахів. Хтось навіть фантастику. У нас були такі автори, які написали про те, що прибульці туди прилетіли. Тобто фантасти. Зобразили свій фантастичний світ. Хтось в гуморі написав, але дотримуючись цієї основної концепції і обов'язково взаємодіючи з ключовим персонажем.
Акулакі Глюкофон Вангеліс нанизується, наче ниткою не Аріадни. Тесей вбито в ряду третьому, у партері без місця, у місцях без партерів. Звучать тонко, як хіросіми, у мокрому від лихоманки волоссі. Твоя квітка не в'яне з йоду. Йод не розпадається. Ти зриваєшся, в душі ангел хворіє, на маленьку дівчинку, усю забинтовану історіями й останніми бажаннями, мати Акулакі Глюкофон Вангеліс.
Пан Бріош, здавалося, був повною протилежністю своїй дружині. Середнього зросту пузань мав усмішку, що чомусь постійно здригалася, коли до нього зверталися. Я ще довго думала про той виступ, як він розтягувався в часі та клавіатурі. Мої пальці, так нахвалені паном Бріошем за схожість із пальцями Паганіні, просто зменшувалися, не могли розтягнутися для акорду.
Ich habe das Gefühl, es geht von ganzem Herzen, davon ich bin erfüllt und bringt es mir die Schmerzen. Wie ein beherzter Schwan, ich fliege schneidend stille und niemand weiß, seit wann. Der Vogel suchte den Wille. Die Welt herum ist wirklich groß, aber zu kurz gleichzeitig. Des Schwanes Flug ist nicht zeitlos, doch ganz schnell und kräftig.
Літня спека заповзала у кожен куточок кабінету. Стареньке піаніно, здавалось, не відставало від мене і ледь чутно порипувало, жаліючись на температуру за вікном. Ще один прогон, і все має бути ідеально. Мадам Бріош нетерпляче постукувала указкою, ніби приміряючись, а де б це ще вдарити по зболілим від тренувань пальцям. Вже завтра буде виступ, що може змінити все моє життя.
Я нервово дивилася на те, як вона хитається під невідомою силою, і благала ці сили хоч трошки потерпіти до наступного учасника.
Той хлопець мене дратував так, що було б чудово, якби він отримав по пальцях. Але удача ніколи не була на моєму боці. Вже через хвилину після початку іспиту кришка піаніно вдарила по моїх пальцях.
Для прикладу, <laughs> я не знаю. Хтось би там що, поїхав у відпустку, а хтось би почав би її вмовляти, а давай, може, що мені треба зробити, щоб якось продовжити цей час.
Тільки прозвали його Моцартом не просто так. Тобі то яке діло? Та от думаю, може тобі подякувати за то, га? Я мав би бути наступним. Іди ти? Хлопець коротко всміхнувся. Наступна наша зустріч знову стала в музичному класі. Мене все ще намагались зробити музиканткою. Всі ці лайливі слова, що були сказані мною на тому провалі, промайнули в голові, але вже все по відношенню до цього хлопчиська.
Це може бути матеріальний збірник в електронному форматі, також буде матеріальна річ, що зараз навіть набагато більше цінується, так, тому що воно розходиться по цілому світу, тим більше, якщо воно різними мовами. Тому така мотивація до публікації.
Кажуть, таких гравців найменше запам'ятовують, навіть якби я і змусила із себе витягти пречудове виконання. Моцарте, не знаю, чи тебе хтось так на світі білому ненавидів, як я в той момент. Мені було достатньо піаніно, достатньо австрійців, достатньо пані Бріош. Навіть бабусю байдуже було, що моя бабуся відповість на цю витівку. Бачила краєм ока, що була вона в залі, бачила, як вона біжала в мою сторону, поки мене витягували бордові килими сцени.
Що робити? Він сказав. І ослові шишку дав. На, гризи, дурень хвостатий, краще був би ти рогатий, щоб вовків від себе гнать, а не впертися й стоять. Через тебе ми спізнились, краще б вдома залишились. І до дідька той базар. Ех, казав мені Назар, не продаж ти впертуна.
Ця вся музика примус, що не було для мене в тому й миті насолоди, і я сипала далі й далі. Врешті стало байдуже. Карга щось мені відповідала, здається, майже ображено. Я не слухала. Пішла. Стіни закулісся самі розходилися переді мною, і зернистим бордовим килимом я прямувала до виходу.
Ви написали пролог невеличкий, хай там на дванадцять сторінок, заклали туди ідею, створили світ, створили персонажів ключових. І концепцію написали, а в концепції ви пишете, як, кого звуть, тобто ключові персонажі, як вони виглядають, їх характер, де вони живуть. І, тобто, щоб у вас ми однаково бачили цю всю історію. Всі, всі, хто долучається, однаково бачили цю всю стартову історію. І, і тепер воно працює як сонечко. По суті, ми цю роботу дві тисячі вісімсот тридцять три сторінки написали за три тижні, тому що кожен взяв свою тему, до речі, ще складаються теми, от, наприклад, в Білобогові там сто п'ятдесят п'ять тем, вони собі обирають, яку хочуть, прочитавши концепцію і пролог, і от від цього ядра, якщо ми уявимо собі сонечко, розлітаються в різні боки промінчики, це бачите, тобто цей твір не є однолінійним, не односюжетним, він багатосюжетний, кожному свій сюжет, свій жанр, свій стиль, але все довкола одного ядра обертається так. І окрім цього, ще і я собі це так бачу, це моя ідея, моя, моя точка зору, що такі твори можуть писатися і різними мовами. От ми, до речі, When Time is Short так і хочемо написати різними мовами.
Пані Бріош змогла помовчати декілька митей, але коли зі сцени долинули бурхливі оплески, здається, щось всередині надірвалося. Який жах! Купу, просто купу годин, роботи й нервів. Йой, <laughs> за що мені це? За які гріхи я маю вчити таку бездару, як ти? Голос вчительки став настільки високим у пориві емоцій, що захотілося затулити вуха від цього писку. Одним галасом все не обійшлося. Пані Бріош вхопилася за мої плечі і трясла з такою силою, ніби думала, що її вищання краще долетять мені до мозку. Врешті-решт, життя здалося надто коротким, щоб терпіти цю нестерпну жінку. Та мені ваше піаніно взагалі не здалося, я малювати хочу.